Росія, чи чекає на Росію щось таке негативне? Землетруси тут можуть бути досить таки навіть серйозні. Чи буде якийсь значний катаклізм на території Росії? Весна-літо. Також може в них почати діяти вулкан якийсь, король жезлів, це про вогонь, тобто палаючі ліси, якісь вулкани, так може бути. По тузу, вибачте, по пажу пентаклів, це щось пов'язано з землею, тобто тут, якщо брати короля жезлів і пажа пентаклів, то це може бути якийсь землетрус. По дев'ятці кубків це щось пов'язано з дамбами, з водою, тобто давайте думати, що будуть в них і якісь затоплення. Що покаже Ленорман? Я думаю, що літом, максимум вересень, в них буде якийсь значний катаклізм. Місяць, все-таки тут щось за радіацію, за хімію, то, то можливо, і прокинеться якийсь вулкан. Кінець світу, землетрус на Камчатці може спровокувати всі вулкани вогняного кільця. Може настати вулканічна зима. Ось такі є жахливі заголовки. Давайте будемо розбиратися. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як я вам вже говорила в своєму прогнозі від двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, що Росія може проводити ядерні випробування і буде великий вибух.
Чи буде на Росії дуже великий вибух? Ось тут є карти, які говорять про те, що імператор захоче показати свою силу, свою міцність і може щось зробити досить таке навіть необдумане по пажу жезлів. Наприклад, це також можна говорити і про нагнітання новин, про ядерні випробування, про ядерний вибух та таке інше, махати усім ось цією ядерною дубіною. Далі, по тузу жезлів є імпульс до дій, може бути все ж таки якийсь вибух. І тут королева пентаклів. Так, цей вибух може бути, він досить таки потрясе землю, п'ятірка жезлів. Все ж таки якийсь вибух може бути, йде підготовка. Я думаю, що це про ось ці якісь постійні ядерні випробування. І тут шістка мечів. Думаю, що тут говориться, що навіть якщо Росія буде пробувати наносити якісь ядерні удари, то це впаде в самій же Росії, або буде якесь нещастя при тому, як Росія буде проводити ці ядерні випробування. І так, якась частина людей змушена буде виїхати з тієї території. Може бути якась проблема, яка призведе до негативних наслідків, і люди дійсно можуть виїжджати. І це буде спричинено діями самого імператора. Він захоче показати, ось то я. Будуть ці якісь Випробування на самій території Росії ядерні, які можуть нанести шкоду лише самій Росії. Може щось статися, що Росія сама собі нашкодить. І вже на території Росії були такі випадки на ядерних об'єктах, але все це замовчується.
Далі, в прогнозі від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я вам говорила, що в Росії будуть катаклізми, вулкани, землетрус і е, затоплення. І все це підтвердилось, як ви зараз бачили, що прокинулись вже одразу вісім вулканів після землетрусу магнітудою вісім і вісім балів, який трапився тридцятого липня біля узбережжя півострова Камчатка на Росії. І це навіть спричинило цунамі до чотирьох метрів. Внаслідок землетрусу на Камчатці зазнала ушкоджень база російських атомних підводних човнів. Я їм новий заговір написала. За смерть людей в Україні бути Росії в руїні. Страшні катаклізми в Росію прийдуть і там порядок наведуть. Росія, будеш ти ще палати і гіркими сльозами вмиватися за те, що робиш таке лихо в Україні. На південному сході Японії після землетрусу в Росії на берег викинуло чотири кити. Також почали діяти вулкани. тридцятого липня на російській Камчатці почалося виверження найвищого активного вулкана Євразії Ключевської сопки. Лише за тридцять кілометрів від епіцентру цього землетрусу розташоване селище Ключі, поряд з яким знаходиться військовий аеродром та низка стратегічно важливих для Росії об'єктів. Поруч із Ключами також розміщено ракетний полігон Кура, де ведуться роботи, пов'язані з випробуванням ракет, зокрема комплексу «Рубіж», модифікації ракети, відомої також під назвою «Орешник», як я вам говорила в своїх попередніх відео, зокрема від дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що орешники будуть падати на самій Росії. Ось вже бачимо, що Росія сама собі нашкодила. Далі, щодо вулкана. другого серпня на Камчатці вперше за шістсот років почав вивергатися вулкан Крашеннікова. Востаннє вулкан Крашеннікова вивергався приблизно в тисяча чотириста шістдесят третьому році. четвертого серпня росіяни зафіксували теплову аномалію над восьмим вулканом вже Мутновським.
Інші сім вулканів демонструють підвищену активність. Вчені стверджують, що ось цей землетрус, який відбувся на Камчатці, може спровокувати виверження вулканів вздовж вогняного кільця, ланцюга вулканів протяжністю сорок тисяч кілометрів, які розташовані в Тихому океані. І якщо це станеться, то наслідки будуть просто катастрофічними. У вогняному кільці розташовано понад чотириста двадцять п'ять вулканів, і це становить понад сімдесят п'ять відсотків усіх активних вулканічних об'єктів на Землі. Сюди входять деякі з найбільших вулканів світу, так як от гора Сент-Хеленс у США, Фуджісан у Японії та Крата Катау у Зондській протоці. Якщо це станеться, то протягом кількох років після виверження може настати вулканічна зима, зазначають вчені. Виверження аж до сьомого рівня за індексом вулканічної активності, такі ж потужні, як Кракатау, відбуватимуться по всьому ланцюгу вулканів. Викид попелу в атмосферу може призвести до катастрофи літаків і викликати глобальний хаос. Викид пилу і сірки в атмосферу призведе до глобального похолодання. Ось, ось, на жаль, такий невтішний прогноз, говорять вчені. І я вам говорила, що ось цей землетрус з великою вірогідністю був спровокований через випробування Росією ядерної зброї під водою, в тому числі. Ця геофізична зброя, і таке вже в історії було. Геофізична зброя – це новий новітній вид озброєнь, який викликає штучні землетруси. Принцип дії ґрунтується на точній спрямованості акустичних і гравітаційних хвиль підземного ядерного вибуху. І е, такі історії вже були. сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року сталося те, що в прямому сенсі сколихнуло весь світ. Було просто жахливе вбивство триста п'ятдесят тисяч мирного вірменського населення через те, що радянщина надумала випробувати геофізичні бомби. Це викликало штучний землетрус в Спітаку, Ленінакані, і Радянські верхи на чолі з Горбачовим і Воячина на чолі з Язовим намагалися засекретити і видати це за природній землетрус. Однак були дослідження, проводились, хоча і не допускали до цього розслідування міжнародну спільноту. Коли в лютому вісімдесят восьмого року під час візиту до Японії міністр закордонних справ ес ер ес ер Шеварднадзе на питання, чи має Радянський Союз геофізичні бомби, Шеварднадзе відповів: так, ми маємо в своєму розпорядженні нині чотири типи геофізичних бомб. І саме ці геофізичні бомби були використані і підірвані четвертого, п'ятого, шостого та сьомого грудня у Вірменії. Тобто це жахлива просто історія, дуже сильно це може сколихнути світ, якщо Росію не зупинити. Крім того, якщо взяти Росія, така, ну, вона більш відстала по технологіям, я думаю, що тут замішаний і Китай в своїх е, таких спробах отримати гегемонію у світі. Тому давайте подивимося, давайте подивимося. Ще раз, до речі, нагадаю вам прогноз від тридцять першого липня, подивіться, там чітко карти вказали, що так, цей землетрус міг бути спровокований штучно. Давайте подивимося, чи може бути вулканічна зима в найближчі роки. Не дай Боже, звісно, не хочу навіть про це думати. Вулканічна зима. Чи може бути спровоковано, що всі вулкани вогняного кільця почнуть виверження і буде ось така жахлива, жахлива катаклізма. Дивимось найближчі роки, чи настане вулканічна зима. Лист, розвилка, хмари і е, ключ. Тут не показує, що настане вулканічна зима, показує, що можуть бути ще землетруси, можуть бути ще виверження вулканів, але ситуація буде якось вирішуватися. Міжнародна спільнота вже також за всім цим спостерігає. І я думаю, що Росії будуть таємно направлені якісь ноти протесту і попереджено про те, що Росія може отримати дуже сильно Здачі, м'яко кажучи, тут якір. Все-таки в воді вони знову будуть проводити якісь випробування. І як варіант дійсно можуть бути цунамі. І, мабуть, же не дарма Жириновський говорив, що у нас є така зброя, що ми затопимо Америку. Можуть вони таке робити, провокуючи штучні землетруси, і які будуть викликати цунамі. До речі, про все це також говорила пропагандистка Симоньян. Згадайте, як вона казала, от ми, наприклад, в Сибіру зробимо ядерний вибух. Ось не пройшло, як то кажуть, і півроку, ось все вже є. Так що, на жаль, Росія – це просто якась, ну, онкологічна пухлина на планеті Земля, яка, яка руйнує все навкруги, яка хоче просто знищити світ, якийсь антихрист, а не країна. Тому нічого доброго. Тут може бути великий землетрус і цунамі. Чи настане ядерна зима в найближчі роки? Скоріше за все, що ні. Тому не забудьте підписатися на мій канал, щоб знати найсвіжіші прогнози, які збуваються, і щоб ви були під захистом вищих сил. Тому що я завжди вам нагадую, просіть захисту, і він буде. Дякуйте за те, що з вами все добре, і у вас все буде добре. Давайте подивимося, наскільки серйозно зазнали пошкоджень російські атомні підводні човни. Що тут покажуть карти? Наскільки серйозно постраждала Росія? Тут лисиця, вони будуть все це приховувати. Собака, змія і букет. Там є радіаційне зараження води, це очевидно. Тому, ну, привіт, росіяни, ви ж хотіли ось таке, і будете отримувати все, що заслуговуєте. Ви неодноразово бачили прогнози на ЧАЕС і інші, коли я говорила про забруднення повітря, ось букет. Забруднення повітря, забруднення води, все це буде приховуватися, тайна за сімома замками. Ніхто нічого не розкаже, не буде офіційних підтверджень, але ось там є отруйна вода. А, на жаль, все в світі взаємопов'язано. Це, як, знаєте, як акупунктура, там я на п'яточки якусь точку помасував, і можна вплинути там, наприклад, на серце чи на печінку. Ось так само в Росії. Вони зараз там роблять в себе ці штучні землетруси, провокують ось ці цунамі, Японія евакуацію робила, погрожують С Ш А.
А воно ж всюди діє. Ось сьогодні ось в новинах пишуть, наче фільм жахів. В Індії раптова повінь змила ціле село. Потужна хвиля накривала все на своєму шляхові. Тисячі будинків пішли під воду. Наразі відомо щонайменше про чотирьох загиблих і десятки зниклих безвісти. В той же час, можливо, це якась кармічна відповідальність для Індії, тому що в російських ударних дронах виявлені індійські компоненти. І вчора Індія відповіла Трампу, що продовжить купувати російську нафту, не дивлячись на ультиматум. І сьогодні пішло в них затоплення. Ну, як, не знаю, що ви скажете, чи це співпало так, чи ні. Далі, в мене неодноразово також запитували на каналі, що час пришвидшився. І ось сьогодні є також новина, що п'ятого серпня обертання Землі прискориться, і це призведе до одного з найкоротших днів в історії. Звичайний двадцятичотирьохгодинний день скоротиться на одну двадцять п'яту мілісекунди. Я думаю, що час вже давно прискорився, тому що, ну, встаєш туди-сюди, вже на, треба спать лягати. Дуже, дуже швидко плине час. Давайте подивимось, чи дійсно прискорився час. Чи дійсно час прискорився? Коса. Хто займається Ленорман, ви ж знаєте, коса різка і дуже швидка е, карта. Тут щури, сад і книга. Як варіант, дійсно, час прискорився, от щось як краде наш час. Ось ці щури підгризають наш час, який би ми могли використати собі на благо. В той же час, все-таки ця інформація більше тримається під секретом. Я думаю, що не настільки ось, як вони пишуть, там одна двадцять п'ята секунди, ні. Значно, значно час прискорився. І, скоріше за все, люди стали швидше старіти. Мені б не хотілося так говорити. Всі, хто дивиться мій канал, особливо спонсори, ви ж знаєте, я вам давала мантру молодості, так що читайте її, щоб ви були молоденькі. Але ось мушу констатувати, що дійсно час прискорився і люди, на жаль, ті, хто не дивляться мій канал, старіють значно швидше. Ось так. Дякую, що додивились до кінця. Хай у вас все буде добре. Бажаю вам захисту вищих сил.